Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звати Максим Боровський. Українська громада Едмонтону має багато традицій щодо проведення щорічних концертів. І ці події не тільки об'єднують усіх українців нашого міста, але й дають нагоду багатьом артистам показати свої таланти та навички на сцені. І цьогорічний концерт рідної школи не став виключенням. Діти мали нагоду показати те, що вони вивчили за минулий семестр, та принести багато позитивних емоцій і собі, і всьому залу. Тож ми пропонуємо вам подивитися наш репортаж про концерт до Дня Святого Миколая від учнів рідної школи. Приємного перегляду! Концерт до Дня Святого Миколая пройшов у будинку української молоді, і у святковій програмі приймали участь усі учні, як передшкілля, так і класи з 1 по 5. А під кінець програми, по традиції, Святий Миколай завітав до дітей і подарував їм подарунки і незабутні емоції.
День усім довкола, вас вітає рідна школа, вас вітає рідним словом рідна школа, рідна мова. В кожній країні є своє свято, там Санта Клаус, а інші Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато, і з нами Матір Божа і Ісус Христос. Нас сьогодні Миколая свято. Прийшло на свято діточок багато. Ми вас сьогодні від душі вітаємо. Божої любові ми усім бажаємо. Разом будем святкувати, Миколая зустрічати. Буде радість, буде сміх, Миколай прийде до всіх.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитва до Святого Миколая. Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, Ти своїми молитвами, небесною силою і благістю лікував усяку недугу і болість. Своїм заступництвом перед Богом визволяв від певної смерти. Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, скоро потішителю тих, що у хорі і недужах теперішнього життя, поспіши і до мене із своєю поміччю, Господньою милістю і благодаттю.
Окрім виступів на сцені, у сьогоднішній програмі ви побачите інтерв'ю з вчителями рідної школи, а також деякі учні поділяться своїми емоціями від цьогорічного концерту.
Сьогодні учні рідної школи парафії Святого Юрія зібралися на родинне свято, свято Миколая, а також святкувати прекрасне світле свято Різдво Христове. Це особливе свято для учнів рідної школи, адже ми зібралися разом зі своїми родинами, батьками, дідусями. Отже, на сьогоднішньому концерті обов'язково буде панувати родинна атмосфера. А всі ми з дітками будемо ділитися своїми піснями, віршиками, прославляти народженого Ісусика та бажати всім веселих свят.
Миколай у світі є, є, заспіваємо разом, є, є, Миколай це для нас, клас, буде все супер нас. Миколай у світі є, є, заспіваємо разом, є, є, Миколайчику прийди, ти Україну збережи. Миколай співає пісні, але артисти всі голосні. Вони що я, така переможе країна моя. Миколай! Миколай на світі є, є, заспіваємо разом, є, є, Миколай ти, Україну збережи. Миколай на світі є, є, заспіваємо разом, є, є, Від українську біди ти Україну збережи.
Дякуємо також і учителям, які так само віддають дуже багато часу і праці, щоб організувати наш концерт і приготувати дітей на це. Дякуємо також і батькам, тому що не тільки тому, що ви тут є сьогодні, але як кажу, кожного року у мене троє дітей, всі вже дорослі, але також ходили до рідної школи на курси українознавства. І ми з дружиною добре знаємо, як це може бути важко. Треба їм допомагати, підтримувати з вивченням віршів і пісень. Так що ми співчуваємо батькам, розуміємо, що це не завжди легко і що діти не завжди мають великого, скажімо, бажання до того. Але дякуємо вам за ту підтримку. Особливо подяка нашій невтомній директорці пані Олі Миц, тому що організує цей концерт кожного року. Ми їй дякуємо справді за все, що вона робить також для рідної школи, але без неї нема такого концерту, як маємо сьогодні.
В першу чергу це свято вчить, свято Миколая вчить нас любові, тому що Святий Миколай – це є ікона, яка випромінює Божу любов. Святий Миколай завжди ділиться з чимось. І це важливо для дітей вчитися ділитися. Не тільки матеріальними речами, але і духовними речами, такими як любов, співчуття, добро. Також діти рідної школи вивчають про свою історію, про традиції, які довгий час намагалися викорінити. І я дуже щаслива, що вони мають таку нагоду і вчитися, а вчителі мають нагоду їх навчати про їхню релігію, про історію, яку роками намагалися в нас забрати.
Рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий Збудували церкву з трьома престолами. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На верхнім престолі Рождество Христове. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.
Дорогі друзі, а зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати друга частина нашого репортажу з міста Едмонтон. Шановні глядачі, Alberta Kontakt знову на ваших екранах. Ми продовжимо нашу програму про концерт рідної школи до Дня Святого Миколая, що пройшов у місті Едмонтон. Запрошуємо до перегляду.
Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм.
Такі події саме як свято Святого Миколая і подібні до них, які є зроблені, і щоб дітки брали в них участь, вони дають нагоду для наступного покоління зростати у духовності, у вірі, в українських традиціях. І це є дуже-дуже є важливо, те, що робить українська діаспора, українці, які приїхали з України, так як рідна школа, яка є тут є основана, щоб підтримувати саме такі заходи і наших дітей в українському духовному і культурному середовищі.
Білий світ сьогодні звеселився, як Ісус маленький народився, не в палаті на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини, перші Бога привітали, на сопілці коляду заграли, поклонились Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко. А Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Колядниками відчиняйте двері і просіть до столу до своїй вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
На цьогорічному концерті організатори відкрили збір коштів на Збройні Сили України та на проект під назвою «Твори добро». Цей проект збирає донати до різних фондів, які займаються допомогою дітям, що залишились без батьківської опіки. «Твори добро» зібрав більш ніж $800 для фондів, а також більш ніж 500 доларів для солдатів Збройних сил.
Мені подобається, що вони дали мені цей подарунок, і мені ще подобається, що Миколай мені дав подарунок, і він приїхав, і мені сподобався цей концерт.
Мені дуже сподобалося співати, колядувати і говорити віршики Святому Миколаю.
Супер.
Миколай мені сьогодні приніс червоні окуляри і цукер.
Сьогодні він приніс мені такого мишку, такий попит і календар.
Як на твою думку, Миколай прийде наступного року знову?
Так.
Такі концерти – це не просто визнання та підтримка української культури, але й важливий момент в житті наступного покоління діаспори. Адже у таких закладах, як Рідна школа, діти вчаться бути дружніми, активними в громаді і, насамперед, вчаться бути українцями. Тож ми заохочуємо усіх підтримувати такі події, а також і надалі дивитися нашу телепрограму «Alberta Kontakt». Не забувайте, що у нас є YouTube-канал, на якому ми викладаємо багато програм та репортажів. А на цьому у нас все. Ми дуже сподіваємося, що вам було цікаво. Зустрінемось наступного тижня, тож будемо у контакті. Слава Україні! Все буде Україна!